Привіт, друзі! Ха-ха! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, двадцять восьме жовтня, на водоймах очікується типовий осінній настрій. Ранок свіжий, місцями туманний, вдень переважатиме хмарність з місцевими проясненнями і ймовірністю короткочасних опадів. За загальною картиною, денні температури по більшості регіонів будуть у районі плюс сім, плюс тринадцять градусів Цельсія. Ранкові значення місцями опустяться до плюс два, плюс шість градусів Цельсія. Тому вдягайтесь пошарово і не забудьте термос із гарячим напоєм. На відкритих плесах можливі помірні пориви вітру, які створюватимуть хвилювання. Тож плануйте позиції у бухтах і за виступами берега, де вода спокійніша і риба відчуває себе впевненіше. Ранкові години – ваш основний шанс. Перша година після світанку особливо важлива, бо туман і приглушене світло маскують вашу присутність, і риба частіше виходить на годівлю. Друге вікно можливе напередодні заходу сонця, коли вітер може стихнути і поверхня води заспокоїться. У такі хвилини активність хижака часто підвищується. Місячна фаза на двадцять восьме жовтня – зростаючий серп – Waxing Crescent. Тобто нічна місячна підсвітка невелика, але ранкові й вечірні солунарні періоди залишаються найбільш значимими для кльова. Мирна риба завтра буде обережною і триматиметься переважно ближче до укриттів. Карась, плотва, підлящик накопичуються в затоках, біля корчів і на переходах дна, де вода трохи тепліша. Поплавкова снасть повинна бути максимально делікатною. Тонкий повідець, дрібний гачок і скользячий або комбінований монтаж, що дозволяє швидко варіювати глибину. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка – дрібна фракція і маленькими порціями. Кілька точкових підгодівель працюють набагато краще, ніж один великий стартовий закорм. Якщо точка мовчить двадцять-сорок хвилин, змініть глибину на десять-тридцять сантиметрів або пересуньтеся уздовж берега на десять-тридцять метрів. Восени риба часто стоїть тонкими шарами і реагує лише на дуже точну презентацію. Фідер у таких умовах – це про терпіння і акуратність. Використовуйте легкі годівниці, щоб мінімізувати шум при падінні оснастки. Шукайте кордони дна, переходи від мулу до піску або каміння, підводні вали й ями, де концентрується корм.
Після закидання дайте точці відлежатися двадцять-сорок хвилин. Часто перша тиша передує атаці і серії клювань. Для методу зменшіть об'єм прикормки і подавайте її маленькими дозами. Часто й мало. Зараз краще за одне велике годування. Хижак завтра може дати найбільш яскраві емоції. Щука зазвичай активніша вранці й увечері. Шукайте її біля корчів, у заростях очерету і на виходах із ям. Добре працюватимуть середні воблери з природною грою. Силікон сім-дванадцять сантиметрів на легкому середньому джигу і коливні блешні. Проводка має бути варіативною. Починайте з повільної, рівномірної. Додавайте паузи і короткі ривки. Часто саме пауза провокує різку атаку. Окунь збирається з грайками у середніх шарах. Тому ультралайт і дрібний силікон, міні-оберталки чи мікроджиг дають багато постукувань. Судак, найімовірніше, проявить себе в сутінках, на бровках і уступах. Повільний джиг і чіткий контакт з дном підвищують шанси на результат. Врахуйте прозорість води і колір приманок. У чистій воді віддавайте перевагу природним, приглушеним тонам – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій після вітру або дощу спробуйте контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий або яскраве срібло. Починайте з легкої презентації і лише при відсутності реакції поступово збільшуйте вагу або розмір приманки. Іноді делікатність вирішує більше, ніж сила. Також зверніть увагу на розмір гачка і товщину поводка. У жовтні багато малих ударів, тож хороший контакт і швидке підсікання важливі. Тактичні хитрощі на завтра. Міняйте глибину подачі кроками по десять-тридцять сантиметрів. Часто риба займає вузький шар. Експериментуйте з ритмом проводки. Спробуйте цикли рівномірна, ривок, пауза в межах одного виходу. Якщо довго нічого, пройдіться вздовж берега двадцяти до п'ятдесяти метрів і знайдіть іншу точку. Іноді невеликий перехід або корч роблять всю різницю. Для мирної риби інколи корисно трохи змінити текстуру прикормки, додати трохи макухи або панірувальних сухарів. Це змінює шлейф і може привернути увагу. Для хижака майте під рукою кілька розмірів воблерів і силіконів. Швидка заміна інструментів часто дає результат.
Екіпірування і безпека. Одягайтеся пошарово. Термобілизна, фліс, зверху водонепроникна вітрозахисна куртка. Візьміть запасні рукавички, тонкі для роботи і теплі для пауз, суху ганчірку і термос з гарячим напоєм. Зарядний павербанк і запасні батареї обов'язкові, бо в холоді акумулятори швидко сідають. Для снастей. Для поплавка основна жилка нуль цілих дванадцять сотих – нуль цілих шістнадцять сотих міліметра. Повідець нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять сотих міліметра. Для фідера основна нуль цілих чотирнадцять сотих – нуль цілих вісімнадцять сотих міліметра. Годівниці двадцять сорок грамів. Для спінінга плетенка нуль цілих десять сотих – нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра і повідець тридцять п'ятдесят сантиметра зі сталі або товстого флюорокарбону для зубастих. На човні перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. У похмуру погоду орієнтування складніше. Регіональні нотатки. На заході й у гірських районах може бути прохолодніше й вологіше. Там шукайте маленькі затишні ставки і плеса без сильного стоку. У центрі й на півночі корчисті береги, підводні вали й ями – ваші гарячі точки. На сході й півдні локальні теплові вікна іноді дозволяють мирній рибі підніматися ближче до поверхні. Але через вітер краще ловити в бухтах і прибережних заростях. Якщо плануєте конкретну водойму, напишіть, підлаштую прогноз під локальні умови. Підсумок. двадцять восьмого жовтня – день, коли успіх належатиме уважним і гнучким рибалкам. Ранок та вечір – основні вікна для кльова. Вдень шукайте прихисток від вітру і міняйте тактику походу. Залишайтеся тихими, працюйте делікатно з мирною рибою і варіюйте проводку для хижака. І тоді навіть похмурий день на воді може подарувати кілька приємних клювань і хороших трофеїв. Бажаю вам ранкового щастя на березі, чітких ударів і заслужених історій для вечірнього вогню. Хай кльове буде!